Ще подивлю зоряну, що, бо щось там говорила, що буде е, її валила, чи що, ще подивлю, може щось де собі заберу додому, знаєш.
Та я думав, діда, вони вже порішали, щоб її не валити.
А ти думав, ти думав, гусак теж думав, що пливає, поки вода не закипіла. То що, а то завалят. А я що не знаю, вона зараз що на металолом поздає. Та й буде, та й буде по всім, хоч яку браму ще щось заберу ще до хати, знаєш.
Там метал є, діду?
А я, це, це що нема? Боже, боже, звідси якісь щось ну що не покосити, чого не покосити, я не годен зро- зрозуміти, знаєш.
Опа, ну йдемо глянемо. А може люди не мають часу, щоб косити, знаєш.
А, то той, то що бичує, то що бичує, ні, ніхто робити не хоче, синку, всі би хотіли таку захаращу жити, а ну ще по сусіда, де, що сусідів є, я не знаю, чи є що.
Є файно, дивись, ну є драбина, є граблі, те, що в хаті того <laughs> немає, чи що.
А я, ну та як так подивився, хлопче, що ти, ти що чесно з розуму їхав? Ти знаєш, я кажу, разі що де п'яний час хрестив. Подивись, січкарня того, е, літом кукурузи нажив, во пече там чи кому, є на, на сік, на сік, на сік. От двічі, подиви, ти ще подиви, яка брама файна, та вона би то що поздавала во за, за копійку, за копійку.
О! Братан, дивись, знаєш, на чому можемо заробити? У мене є точка, зараз подзвоню, браму здамо, пару гривень заробимо по-любому.
Що, ну що? Ну, то хіба, е, то хіба ти би здув за 200 гривень, а нащо, а я си поріжу, а до якоїсь щось зварити, щось десь підкласти, та й буде люкс.
Ані будувати помагав ту халупу чи ні?
Я помогу. О, я по, та я то робив, я то робив, то робив.
Ти?
А я там я з Карпат дошки везли, на пилораму нарізали, цек, цек, зациклювали, все, і сюди во. А вона що колись, вона що колись щось хотіла робити? А ти, я не хотів, знаєш, теж, теж забута історія, але вона колись страшне сиділа на стакані. Ну та трохи синячка була, і вона ніц не робила, і я ту хату її, стодолу, що робив і я.
Ого!
Я робив і себе вдома, і в неї вдома робив. Ти розумієш? Два мусив, на дві хаті мусив робити. А її чоловік що? А її чоловік ну, теж спав, а я то що мусив своїми хлопцями робити, ага, ти думав.
Можна сюди заїхати. То півтони є. А що ви хоч дурний будете носили машину і то задом заїхав.
Куди ти не Василь, бери неси, то нема багато ти важку.
Хто буде носив? А ти ж машину задом дав.
Ну, це вони поперед ти пішов.
Знаєш, що буде?
Давай, Вася, бери.
Ти ніби теж не сі, бери.
Та я не візьму такий мішок великий.
Ніхто не буде машину на плечі. Хлопці, дай кошти.
Ходи, ходи.
То я йду з тобою.
Ходи.
А дай задом машину, що ти будеш носив на плечі?
А він не буде машину відкривав зараз. Заїжджай. Де та пшениця є, Вася? Туди аж кінець? Рівніше, рівніше їду.
Куди аж туди де трактор?
Та, де трактор, давай.
Та поносіть же сюди, Василь!
Ну, агроном заїжджає, ну давайте заїжджайте, що? Де та пшениця? Де в кінець? Та він туди не заїде.